Порошенко заручник з одного боку своєї обіцянки, тому що в передвиборчій програмі чорним по білому провести до цього до кінця року дострокові парламентські вибори за системою відкритих списків. Це те, що будуть йому нагадувати всі активісти, якщо він буде якимось чином уникати цієї обіцянки. А з іншого боку, не хочуть депутати йти на ці вибори за відкритими списками, тому що їхні шанси на перебрання дуже малі. Ну, фактично, відкриті списки – це значить, що партія висуває депутатів в регіональні списки або всеукраїнські списки, швидше за все, це регіональні списки, звідки виборець обирає певних людей в певній... Тобто, наприклад, є там партія «Батьківщина» і буде, приміром, двадцять прізвищ в регіональному списку. І ти голосуєш не тільки за партію, але й за певних осіб в цьому, в цьому списку. І потім проходить до парламенту не тих, кого визначив з'їзд партії, а тих, кого обрали самі виборці з цього списку.
Ну, це, це абсолютно правильна буде схема, якщо вона буде, власне.
Ну, це, це система, яка функціонує в кількох європейських країнах, хоча не можна, знову ж таки, орієнтуватися на... Тому що немає уніфікованої європейської виборчої системи, але така існує в Європі теж. І це те, що за якоюсь система, за якою ми ще не проводили вибори. Всі решта вже проводили, і всі були зі своїми великими вадами.
Ну, а як ти думаєш, вона...
Закриті списки – це корупція політична на рівні лідерів партії. Відкриті списки, вибач, мажоритарні округи – це корупція пряма, коли підкуп виборців іде. Мажоритарка сто відсотків – це те, що було до дев'яносто восьмого року, це ну, була повна відсутність структурованості парламенту, коли не було політичного представництва і була теж корупція.
А відкриті списки у нас, от вони реальні?
Ще, ще ніколи. Ну, проблема в тому, що немає, як сказав голова, вибач, заступник голови Це Ве Ка Андрій Магера, немає часу на написання програмного забезпечення для проведення підрахунку голосів і навіть немає сітки виборчих округів, яка б була на цих виборах задіяна. Є технічні проблеми з тим, щоб провести ці вибори. І немає, я, я б сказав так, немає політичного рішення з боку керівництва держави, за яку систему проводити ці вибори. От її точка не поставлена, а час вже піджимає. І часу залишилось дуже мало, тому що розрахунок на День Незалежності двадцять четвертого серпня оголосити про дострокові вибори.
Ну, так, так, якщо...
Знову ж таки, була ідея, що вибори провести сорок п'ять днів, хоча конституційна норма шістдесят днів дострокові вибори.
Так, а от наскільки то, те, теж цікаво, от, бо, бо піднімалося це питання, що передвиборча кампанія скоротилася до сорока п'яти днів, от наскільки це реально?
Тому у цьому зацікавлений Порошенко і зацікавлені мажоритарники, тому що Порошенко зацікавлений, тому що рейтинг, очевидно, все одно не буде триматися п'ятдесят чотири відсотки весь час, він має тенденцію до зниження, і чим раніше дострокові вибори, тим краще для Порошенка. По-друге, до сорока п'яти днів це значить, що провести вибори до початку опалювального сезону, тобто Не, не буде ще можливих проблем, які пов'язані з початком опалювального сезону.
Ну, ви максимально, максимально використати той капітал, який він отримав от зараз на, на часі.
Це вигідно для Порошенка теж і для влади. Так. А для мажоритарників вигідно короткі вибори, тому що за короткий час не, конкуренти їхні не зможуть розвернутися на виборчих округах, тому вони теж зацікавлені. Але в разі, якщо будуть нинішні вибори за змішаною системою п'ятдесят на п'ятдесят.